Дорогі друзі, я, <clears throat> чесно кажучи, не маю що коментувати про цей заклад, тому що там нічого не відбувається зовсім нового. Просто десятки разів задають одні самі і ті ж питання. Я думаю, що просто є бажання ізолювати мене від активної політичної діяльності, тому що у прокуратурі нічого не відбувається. Просто повторили допит по тим питанням, які задавали мені вже багато-багато-багато разів. Я нічого до цього додати не можу. Повістки мені не дали, все це по опілям. Але ви знаєте, я, чесно кажучи, поки була в прокуратурі, знайомилася там по ходу допиту з новинами, і можу сказати, що мене вразило до глибини душі. Мене вразило те, що сьогодні народні депутати, у більшості з яких родини вже давно живуть за межами України, в тому числі на яхтах, на Канарах, в європейських країнах, сьогодні одним натисканням кнопки відправили наших хлопців на чужу війну в Кот-д'Івуар. Я хочу вам сказати, що це подія непересічна. Президент країни, який сам ніколи не служив за певних обставин в армії, у якого не служили в армії його сини, який зовсім не знає, що таке горе матерів, які втрачають своїх дітей на чужій війні. Він взяв і своїм одним дорученням поставив під, під загрозу життя шістдесяти українців, яких направив на чужу громадянську війну. І депутати, які вже давно втратили совість, мізки, давно втратили е, будь-яку відповідальність за свої голосування, які відносяться до більшості, я підкреслюю, в Верховній Раді, зробили свій адабрямс цій вказівці Януковича і відправили людей на війну. Я хочу нагадати Януковичу, що він сьогодні відправив на війну чиїхось синів. І хто буде відповідати за те, що вони втратять своє життя, не дай Боже, перед їх матерями, перед їх батьками, перед їх родинами. Я думаю, що такий вчинок Януковича ще є одним доказом того, що йому байдуже і українці, і Україна, що йому байдуже життя людей, що йому байдуже все, що стосується не його і не його родини, не його статків і не його власних інтересів. І зрозуміло, що людина з такими якостями просто не може бути президентом держави. Я думаю, що нам потрібно сьогодні і в парламенті, і за межами парламенту висловити досить чітке публічне «ні» таким діям президента Януковича. Хай вони відкликають свої голосування, хай вони анулюють свої рішення, але відправляти українських хлопців на чужу війну, я вважаю, просто є злочинним і недопустимим.